Вітаю вас, шановні глядачі. Сьогодні будемо міняти вікно у кухні. Це вже зранку зняв лиштву, та, що захищала піну. І виявилося, що стоїть вікно не в цеглу саму, а у дерев'яній коробці. А ми будемо його переставляти трохи глибше всередину туди, на десять сантиметрів. І, як і попереднє вікно, що показував, утеплювати зовні пінопластом і штукатурити. Ну, а зараз підемо всередину, будемо намагатися витягти оцей пакет. Спочатку треба один з штапиків віджати посередині. Оце чим не пробую, ножем або шпателем, що є. Він рухається, але це шпатель м'який. Треба чимось підлізти і його віджати. Аж вікно що шевелиться все, чутно піна тріщить. Ні, щось інше треба брати якесь. А це вдалося всунути тоненький шпатель, а тоді вже у щілинку цю ножа більш твердого і, і трошки ширшого, товщого. Тепер ще щось засунути сюди. І вже відтиснути тоді. О. Це треба ж не спортити його. Ну, відтискається, трохи йде. Вже зараз, мабуть, піде. О, пішло. Ну, інші штапики підуть краще, бо їх тоді з вільного з цього краю можна буде. О, вийшов. Тепер його. Ну да, один край це витягти. О, витягли. Повністю все. Інші підуть, підуть краще, бо їх тепер з цього вільного краю можна піддівати легко.
І вони... Це ми виймаємо пакет, бо тут закручені два шурупи з цього боку. У, отак як і з цього боку. От шурупи. Оце один, а це другий. Це, щоб витягти вікно, треба ці шурупи повикручувати. Це вже виймаємо сам пакет. А це тут стоять підкладки. Їх можна повиймати, це підкладали під вікно, щоб воно плотненько пакет тут сідав. Виставляли. Вони рухаються. Можна вверх-вниз, можна витягти, щоб вони не загубилися. Зараз тільки ще восьми ранку нема, а ми вже витягли старе вікно, бо воно зовсім не держалося, не трималося у рамі. І піна там повискакувала, вони в грязюку дули. Оля зачистила повністю всю стару раму. І вже ми встановили оце вікно нове. Я не знаю, видно на телефон чи ні. Це тут е, проти проникнення теплових променів сонячних скло зовнішнє, і у цій е, квартирці буде таке ж саме. Воно трохи притіня кухню. Не так буде жарко тут каву зранку пити. Як бачите, виставили все по рівню, і у нас сама рама крива. Все будемо підштукатурювати, тут трошки більше. Як гіпсокартоном будемо зашивати, бо тут щілина палець пролазить, а тут міліметрів сім. І зараз помочимо водичкою, задуємо піну попередньо. Вона підсохне, тоді витягнемо підкладки, щоб підкладали, коли виставляли по рівню. Бачите, тут зазор більший, теж, а тут менший. І думаю, буде все гаразд. Ну, а на попередньому вікні, в тій кімнаті ви бачили, як ми робили відкоси. І тут зробимо такі гарні відкоси. Будуть красиві, хороші. Підвіконня підрубаємо отут в рівень з стіною і докладемо тут плитку, де в нас не доложено. І на підвіконні теж зробимо плиткою кладку. Ну, а так, поки все. Подальші роботи покажу. Зайшов, запінив віконце з обох боків. Ну, трохи пени, п'яни занадто вдув, ну, буде міцніше. У нас професійного пістолету нема. Звичайний побутовий балончик. Оце викруткою притягнемо гвинтики. Все дуже просто, нічого складного. Доступно будь-якій людині.
Бо майстрами ті, що до вас прийдуть вікна ставити, стають звичайні люди. Все тут готово. І зараз віконце тут все виставлено, гарно все тримає. Є оце у нас такий режим. І можна якось тут зафіксувати ще сюди, що воно більше не відчиняється. Мікропровітрювання, тоді отак більше провітрювання. Ну, сюди поки не будемо одягати, будемо штукатурити, ще ж тут плаг, гіпсокартон зашивати. А зараз зробимо москітну сітку. Сюди прикрутимо до неї оцей кріпеж до москітної сітки, щоб вже мухи нам на кухню не летіли. Рамка сама металева, і оскільки це у нас без сверлишка тут ідуть маленькі шурупчики, то ми попередньо засверлимо тут отвір дрелькою. Підкладаємо, щоб не пошкодити стіл, і трошки сверло виставляємо, щоб не просверлити наскрізь маленьким сверлом. Внизу і вверху ми не будемо робити, аби менше псувати резинку оцими поворотніми прижимчиками, що йдуть оціми. І зараз будемо сверлити. Все. Готово. І з іншого боку. Ми розмітили собі так, як нам вдобно буде і одночасно і держати за оці штуки, і повертати оці, щоб рук хватило довжини пальців. Ну і все. Просверлили. Тепер закріплюємо оцей кріпеж, який йде в комплекті до віконця. Ми на попередньому вікні зробили тільки бокові оці і не робили верхню і нижню. І воно дуже щільненько тримається, ніякі сюди комарі не попадають, не потрапляють. Все. І зараз іншу. Що це у нас їх тут так багато? Вони по скільки думали, ми будемо їх ставити? Не шкодують, в комплекті дають багато цих прижимів. Ну, це звичайна робота тих віконників, що до вас приїздять ставить гляньте вікна. А ми це робимо не кожен день. Ну, тому стараємося не спіша, щоб нічого не псувати. І зараз поставимо цю рамку на місце. І вже можна буде сідати на цьому гарному віконці. Воно і зимою буде захищати від холоду, бо в нього двохкамерний склопакет і ширше, ніж в самих дешевих вікнах рама. І е, додатково ми зробили собі оце ж покриття Solar, яке захищає від сонячних променів. Тобто не так пропускав тепло від сонячних променів, коли йде Пряме сонячне світло. І воно відчувається по зрівнянню з іншими вікнами. Що в нас є, зразу таке трохи уюта, затемнення і інтиму. Тому ми пішли інтимно пити свою каву, яку ми вже сьогодні вранці заробили. А вам всього найкращого, шановні глядачі. Побачимось.